With you. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah, yeah. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah. Mm-hmm. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling?
В общем, привет, друзья. Я очень давно вам жаловался, что я страдаю постоянно от ветрозащиты, точнее от из-за ее отсутствия на моем Suzuki G S R шестьсот. Так вот, на помощь пришел AliExpress. Вот такой вот ветровичок я получил. Він стоїв сто злотих, сто п'ять, плюс п'ятдесят доставка. До ста шістдесяти злотих, що то він мені вийшов. Плюс, на цьому я не остановився. Що я получив? Ммм, китайские зеркала в торец руля. А ще я очень охренел, но я их заказал с, с синими стеклами. Smoke Blue, что-то там, тра-та там, типа тюнинг. М? Така красота. Їх я купив по якійсь мега супер-пупер скидці, даже шестигранник в комплекті. На цьому ще не все. Якісь стробоскопи на пульту. Я їх уже затестував. Вони заряджаються. Вони имеют даже поліцейську, поліцейське мерцання. Проблискові маячки синьо-красні. Оригінальні зеркала, вони класні, прекрасні, все з ними хорошо. Просто решил попробовать, потому что я купив, ну, очень дешево, что меньше двадцати злотих по якимсь там скидкам, щось там натрусив, щось накрутив, ну, AliExpress, самі понимаете. Так, невеличкий прогрес. Короче, я ножки прикрутив. Єдине, що тут царапини. Главна проблема цього вітровика, зараз я вам скажу, а ви скажете: "Русь, ну ти дебіл". Це не зовсім стекло. Це просто кусок пластика. Воно вообще не прозоре. Я думав, це хоча б тонування. Ні. Це просто чорний пластик. Вітровик уже на місці. Ну, я скажу, що виглядає не так уж і дурно. За цими супер-пупер зеркалами вийшла проблемка. Потому що гайка больше, чем отверстие в самом рулю. Ну, покажу вам пока вот этот прикол. М? Они очень яркие. Тест в ходу цього вітровика. Чесно, мені поки вообще не нравится, якась люта херотень. Сразу мемчик в голову лізе. Э, как всегда, дресня, брат. <laughs> Ну, типа, вообще.
Я, то есть я, я по суті, сьогодні іспортив свій мотоцикл. Зеркала сняв. Т- Грузики руля сняв, назад поставить не смог, потому что, оказывается, сука, там крепление было на соплях внутри. И... То есть, если ты их сняв, назад ты их уже не поставиш. То есть, я ні зеркала не змог поставити, ні самі тепер, сука, грузики. Шикарно, шикарно. Це говно теж. Ну, мені кажется, я його во- вот тут, типа, не дожав. Я пока не буду делать поспешні выводы. Сейчас пока більше тести, мішає ли воно обзору, бо воно непрозрачне. Ну, пока не. Єдине, що я просто на нього відвлікаюсь. Воно мене трошечки, ну, як лишнє щось перед очима. Поки ви ті кончені вітровики ставив, вже й сонце зашло. Ага. А, кстати, по поводу грузиків, що я хотів сказати? Е, помимо того, що це балансіри руля, щоб я не ловив такий сильний воблінг і не вбився нахер. Е, вони ще. Ой, вони ще несуть таку функцію, як віброгасителі. Хто цього не знав? І да, да, казалось бы, но я чувствую лишню вібрацію, якої раніше не було на рулю. Вібрація прям очень <laughs> сильна. Кто есть, то есть. Самі зеркала ситуацію не спасуть. Э, Если підбираєш грузики, грузики должны быть такой же, такого ж веса, такой же ваги, як і заводські. У G S R це двісті-триста грам. Щось около трьохсот грам. То есть менше двохсот грам вообще, ну, бесполезно покупать. А зеркала важать, ну, явно грам сто двадцять. Вони прям конкретно легче. Ключ до ветровика. Очень-очень маленьких шестигранничков э, был найден. Один, одну, короче, гайку я потерял, ничего страшного. Болтик тоже вытянул. Гайку куплю, прикручу. Все, три затянул. Сейчас должно быть лучше и должно быть более объективно. Ну, короче, у меня тут така дорога і сплит. Я скажу, що, ну, прям сильно лучше. Він прям перестав дребезжать. Вот так от. Вот так от. Тестировщики можуть засрати годну вещь, потому що неправильно її поставили. Ну, если заховатися за нього на уровень, щоб глаза були чуть-чуть вище, то в принципі отак. То й дорогу плюс-мінус видно, і вже голову вітром не одриває. Возможно, це те, чого я від нього хотів. В принципі, що хотіть від нього більше за сто п'ятдесят злотих. Плюс він очень красивий, він реально лучше якогось гіві, хуїві виглядає за чотириста злотих, коли воно просто отакий кусок гамна отут поверх приборки чуть-чуть.
Воно не красиве, не класне, не круте, не прекрасне. От, наприклад, зараз. Мені прийшли нові грузики руля. Отак вони виглядять класні, прекрасні, но по весу вони очень сильно отличаются от оригінальних. Вони пустотілі. Він важить грам сто, оригінальний важить триста. І ще такий прикол. Ну, короче, надо буде сточить опять цю резинку, щоб посадити їх на место. І така штучка інтересна мені прилетіла з Китаю. Це тормозна жабка, switch сенсор. Вона у мене сломана, а мені треба завтра пройти техосмотр. Типа, у мене тут такий момент. Постоянно то, этот стоп горить, як будто я давлю на тормоз, хотя я до нього даже не прикасаюсь. Е, з приводу китайських грузиків з AliExpress. Ось, як ви можете бачити, ось один, ось другий. Е, худо-бідно я їх якось поставив, так як в мене руль не оригінальний сузуковський, а якийсь тюнінгований. І там січення труби внутрі трошки інакше. Прийшлось чуть-чуть закастомити резинку, яку розжимає гайкою, щоб грузики держались. Ну, поки все в порядку, поки вони на місці. І що я вам скажу, хоч даже вони не такої ваги, як оригінальні. Оригінальні триста грам, ці десь сто кожен. І то не факт, дай Бог. Тому що вони пустотілі. Оцю гаєчку убираєш, там пустота внутрі. Я вже дивився. Шайбочку. Вот. Ну, але до чого я це? Даже з такими грузиками вібрація з руля ушла. Практично як, ну, по заводському. Ідеально. За сорок п'ять злотих, я думаю, лучше не придумаєш. Опа. Чик-чик-чик. Оп. Опа, поліція скоро. Що случилось? М-хм-хм-хм. Ит, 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 ит. Ой. Ще мені прийшла із Китаю отака сумка. Вона вже затещена. Я її спитав в мотопутешествии. Боже, вона прекрасна. Вона стоїла нещасних сто двадцять п'ять злотих. Вона кріпиться на задню часть сидушки. Її можна також использовать як рюкзак. Тут є всі кріплення. І вона, короче, кріпиться під саме сидіння. Отакими стропами. Ще з Китаю пройшла отака штука. Ну, Якщо чесно кажучи, вона такого качества, що і клеїти її на мотоцикл не дуже хочу. Таке, короче, ширпотреб. Не рекомендую. Як обіцяв. <laughs> Фонарики. По-моєму, виглядає охеренно. <laughs> Як із старого Need for Speed или Форсажа. Боже, я дома такого вже хер за скільки не бачив. В Польщі тут вообще не знаю, права, може, за таке даже забирають. Ну, я надеюсь, що нет.